Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке є горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум, Панський Петро, для чонів три кутки, Федір купець вдуритий пруткий той зводить тім свій на модний манір, Інший гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, Сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак. Всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум лише одне. Непокоїть мій ум, ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть венерин Амур, всякому голову крутить Свідор. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом, Мерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому, пожар, хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.